Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що ми маємо, друзі? Пише блогера Ростислав Шапошников. Зеленський, по суті, закликав Залужного звільнитися з Зе Ес У. Зеленський заявив, що нібито Залужний займається політикою та виборами, а тому йому не місце в Зе Ес У. Хоча Залужний не робив жодних політичних заяв, Зеленський і Єрмак бісяться від люті і провокують Залужного на конфлікт, пише блогер. В той же час у волонтерів та політичних блогерів на це свій погляд. Я не впевнена, що за влада хоче перемоги над московицькими загарбниками. Чому? А хіба їхні дії це не підтверджують? Пише волонтерка Анастасія Михальченко. Держаудит блокує роботу оборонних підприємств. І нікому з влади діла немає. Після розголосу цієї справи починаються якісь рухи, але дуже дивні і зовсім неправомірні. Завгоспа Єрмак дає вказівку прем'єр-міністру Шмигалю розібратися з проблемою. Цікаво, чому завгосп командує цілим прем'єром. Поки вони там роблять вигляд, що працюють над вирішенням проблеми, яку самі створили, перелік майже зупинених підприємств, які працюють на оборонпрома, зростає. Українці щодня виходять під офіс президента, Кабмін і ОДА, мітингують. Хто тільки не намагається перевіряти ці підприємства, вилучаючи техніку і документацію, пояснюючи це боротьбою з корупцією. В цей час корупція процвітає буйним цвітом у владних кабінетах і нікому немає до неї діла, бо всі, хто має нищити корупцію, зайняті нищенням промисловості, яка виробляє ракети, тепловізори, шиє однострої. В цей же час найвеличніший знову і знову випрошує у наших партнерів ракети, техніку, літаки, ігноруючи заклики збільшити власне виробництво необхідної зброї. Хтось з Зе команди, не хочу шукати, хто саме, бо для мене це не має значення, заявляє, що у нас є власні ракети з дальністю польоту тисяча кілометрів. Де вони? Чому не вражають цілі на території Московії? Якщо ж вони мають бути, але їх не виробляють, то виникає питання, чому і так по колу. Тепер скажіть, хіба так має чинити влада, яка прагне перемогти ворога? Так чинять тільки тоді, коли не хочуть перемоги, а лише роблять вигляд, резюмує пані Анастасія. В той же час нардеп Гео Лерос зазначає наступне. Президент України Володимир Зеленський зі своєю командою здійснив державну зраду, призначивши агентів Еф Ес Бе на ключові посади в Ес Бе У. Нардеп детально зупиняється на тому, що Де Бе Ер днями опублікувало перехоплені аудіозаписи розмови екс-очільника головного управління Ес Бе У в Автономній Республіці Крим Олега Кулініча та його куратора, колишнього заступника секретаря ер ен бе у Володимира Сівковича. Вони обговорювали, наскільки важливо призначити на потрібні пости у Ес Бе У своїх людей. За його словами, Зеленський особисто привів до влади агентів Еф Ес Бе. Далі, як зазначає Лерос, тодішній голова Ес Бе У Іван Баканов слідує планам Еф Ес Бе і змінює структуру Ес Бе У під Наумова. Своєю чергою агент Еф Ес Бе Наумов розставив своїх людей на ключові посади в Ес Бе У. Нардеп також запевняє, що ці люди і досі працюють у Ес Бе У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.